Люди, хто не хоче на святвечір довбатися з кутьою, робити її годинами. Сільпо про вас попіклувалося і зробила ось такий батончик кутя. І підписали, що це не ідеальна кутя. Такий собі маркетинговий хід. Я думала, це навпаки ідеальна кутя, що не треба її готувати. Батончика цього 40 грам і коштував він мені 18 гривень. Ось так ця кутя виглядає. Ух ти! <laughs> Ви знаєте, ця кутя чимось схожа на звичайний енергетичний батончик. Але смак куті дійсно тут є, тому що тут є і чорнослив, і мак, горішки, родзинки, також тут є рисові кульки. І це дуже нагадує звичайну кутю. І вона мені смакує дуже класно, до речі, мені сподобалось. Я хоч і не святкую Великдень, але аби я його святкувала, я би обрала саме таку кутю, тому що це швидко, смачно. Не треба витрачати кучу часу на приготування, а ще й це й дешево. Тому супер, Сільпо, молодці, мені сподобалось.